Що, Ярославе, привіт, як твій перший тиждень?
<laughs> Чесно кажучи, це просто жесть. Я не думав, куди я влізу, і ще й на таку суму поспорити. І цей батл, звісно ж,
Та нормально, невелика сума.
так, невелика сума, не спорю. Зараз в мене мала бути саме фаза Discovery, але мої колеги в LinkedIn ще понакидували багато різних запитань з приводу маркетингу, дослідження цільової аудиторії, як то я буду продавати, і в мене все змішалось, тому що я думав, на easy зроблю просто дослідження конкурентів, які курси є, як вони виглядають і тому подібне.
Угу. Угу. Угу.
Але в мене є ще вихідні, тому що сьогодні субота, і я потребую ще додаткової менторської підтримки від тебе з приводу маркетингу. Тому що з конкурентами я ще розумію, як працювати, так?
Угу.
Тобто мій досвід бізнес-аналітика допомагає пройти фазу Discovery, тим паче вона така простіша. А от з маркетингом і стратегією, і Helicopter Vision потрібно мені ще попрацювати.
Я думаю, що, по-перше, з базовим маркетингом ми пропрацюємо обов'язково, а ще в нас є можливість пошукати когось з колег, хто нам може допомогти, бо є, можливо, спеціалізація з маркетингу. І це, до речі, буде цікавий кейс. І дивись, ми як одразу казали, що ми навіть на 4 тижні складно подивитись прозоро, але ми йдемо як MVP продукта, і це окей, якщо ми будемо зараз потрошку полірувати, але бажано зробити роудмапу, щоб вона хоча б по тижням була, і якщо буде можливість, за вихідний підготує, або на наступний наш такий умовний спринт, щоб вона вже була готова, щоб ми вже йшли одразу по цій роудмапі as is. То це буде круто.
Так, тому, да, враховуючи ці корективи, так, і реалії, я пропоную сам собі і озвучу тобі, що розроблю безпосередньо саму якби наповнення цього курсу, але до продакшену я, скоріш за все, не дойду. Скоріш за все, це буде якийсь перший урок ввідний, щоб показати людям, про що цей курс.
Угу.
Старт продаж почнеться, як ми домовлялись, точніше, в кінці цього місяця. Ось, а сам запуск навчання через місяць після старту продаж.
Угу.
А це мені допоможе зібрати фідбек від того, що є, від наповнення курсу, від першого такого демонстраційного відео, яке буде безкоштовне, а в той же час теж корисним.
Угу.
Ось, і це дозволить мені зробити кращу версію продукту із-за того, що буде фідбек.
Ну, давай подивимося, що ти зробиш і чим я можу бути корисним.
Так, дякую. Тому пропоную зустрітися на наступному тижні і провести, скажімо так, стратегічну сесію.
Супер, дякую тобі. Побачимось.
Дякую, да. Пока. Па.